Вітаю, шановні підписники сторінки тренінгового центру у мережі, у мережі Facebook, а також хто дивиться у запису на YouTube-каналі тренінгового центру СУТО. Я Тетяна Ухіна, і це четвертий випуск наших анонсів, наших суто важливих новин. І сьогодні про мій онлайн-курс «Сила Perspective Taking», який стартує вже завтра, і це буде третій потік цього курсу. І як ви бачили в події, я писала, що лише тридцять чотири учасники перших двох потоків, так, а вже тридцять чотири учасники пройшли цей курс, можуть переконливо вам довести, що усі ті п'ятсот з вас, хто брали участь у моєму вебінарі Perspective Taking, як знайти спільну мову для взаємодії, а також усі учасники моїх сесій на едкемпах, які відбулися починаючи з кінця березня і до червня місяця, а це і Київ, це і Познань, Польща, це Миколаїв онлайн EdCamp, а також Вараш і Горінчів, Хустський район. То от всі ви, ви лише доторкнулися до цієї теми, і чому саме зараз, саме зараз, саме час зануритися. Ну і відразу хочу попросити, якщо ви дивитеся, то, будь ласка, просигналізуйте в коментарях, чи мене добре видно і добре чути, бо я так з розгону почала, щоб не забирати у вас багато часу. І, і навіть не знаю, чи, чи трансляція йде добре. Просигналізуйте, будь ласка, я подивлюся в мережі. Є. Все добре. Ну, принаймні коментуйте, буду вдячна за ваші коментарі, вітання, а також за ваші стосовно ваших запитань онлайн, то відразу і відповім на них. Отже, завтра, дванадцятого нуль шостого, буде перше заняття. Почнеться воно о двадцятій нуль нуль і завершиться о двадцятій тридцять. Так, у нас заняття будуть по півгодинки. Наступне заняття, точно, да, точна дата – це середа. А наступний весь графік занять ми погодимо з вами, учасники, разом. Тому що чим відрізняється тренінговий центр СУТО, вирізняється, скажімо так, тому що наші курси проходять комфортно, і ми робимо все для того, щоб комфортно було для вас, щоб це було не обтяжливо, щоб це було зручно, і щоб ви могли приділити ці півгодинки, вийти онлайн в Zoom, щоб приєднатися і попрактикуватися. Ну, а тепер, що ж таке Perspective Taking? Так, визначення є. Ну, спробую проілюструвати. Уявіть собі двох дітей, які ще не вміють добре розмовляти. Ну, до прикладу, хлопчик і дівчинка, так?
Хлопчик малює фломастером. Дівчинка цей фломастер хоче у нього забрати. Відбувається що? Відбувається суперечка, плач, і ми цих дітей починаємо заспокоювати. Як легко було би, якби вони принаймні вміли говорити, і взагалі супер, якби вони вміли розуміти одне одного. У хлопчика в голові зараз думка: я зараз домалюю цей малюнок і віддам тобі цей фломастер. Дівчинка цю думку не чує. Разом з тим, вона може зрозуміти з виразу обличчя або з якихось інших мімічних рухів. Правда? Так само хлопчик, він бачить, що дівчинка хоче забрати фломастер, а у дівчинці в голові мені терміново потрібний цей фломастер, тому що мені ось тут, на цій квіточці, потрібно саме ним намалювати там пелюстку чи серединку. І хлопчик, можливо, якби чув це, він би пояснив дівчинці, правда? А також він може і мімічно побачити або з виразу обличчя, що вона зараз буде із її рухів, що вона зараз буде забирати в нього цей фломастер. Якби вони вміли взаємодіяти відразу, від народження, чи була би така суперечка? Це perspective taking. Ще один приклад. Ви гортаєте стрічку новин у мережі, чи у Facebook, чи в Instagram, і бачите фото, і бачите допис про Україну. Ви особисто точно знаєте, що це фото не з України, тому що ви вивчаєте медіаграмотність, ви вмієте вже визначати, фейкове це фото чи справжнє, реальне фото, і ви під цим дописом без усіляких зайвих думок, поганих, скажімо так, намірів, без поганих намірів, ви пишете: це фото фейкове, це не Україна. А тепер уявіть, що ви знайшли гарне фото у мережі, запостили його і написали тремтливий, відвертий, щирий допис про Україну, про трагедії в Україні. А вам хтось під дописом залишає такий коментар: це фейк, це не Україна. Уявіть реакцію двох людей.
Часто густо буває так, що виникає суперечка, навіть доходить до того, що люди відписуються одне від одного. А тепер давайте задумаємося, чи проти України ці обидвоє, обидвоє людей? Чи вони не патріоти? В тому та й біда, що і одна, і друга людина, вони переймаються проблемами, трагедією, вони намагаються висвітлити, вони намагаються допомогти. Але суперечка доводить те, що в нас навичка perspective taking, якщо і є, то вона ще не зовсім розвинена і прокачана. Так от, цей курс якраз і буде про те, як практикувати для того, щоб ваша розумна, конструктивна реакція була миттєвою. Адже ми не можемо без практики відразу себе так натренувати за одну мить. Ну, що ж буде ще на курсі, зараз коротко вам м- розповім. А поки я ось тут в коментарях даю покликання на сторінку реєстрації цього курсу, де якраз і є форма для реєстрації. І, до речі, всі ті, хто були на моїх сесіях на EdCamp, пам'ятаєте ваші слова? От пройдемо ще курс і буде взагалі круто. Так от, саме час. Чому саме зараз? Тому що, ну, вже червень місяць, потім липень, в нас зовсім інші плани. Потім серпень, у вас буде підготовка до нового навчального року. Цей курс, по-перше, він допоможе вам перезавантажитися, тому що все відбувається дуже легко і цікаво. По-друге, ви познайомитеся з учасниками з інших куточків України і, можливо, ви вже потім об'єднаєтеся для спільних проєктів, а можливо, і на курсі об'єднаєтеся, тому що ми дуже багато практикуємо. Ми також, ще причина, ми проводимо цей курс за попередньою ціною, а саме тисячу двісті гривень за десять годин підвищення кваліфікації, десять занять по півгодини, а також домашні завдання. І кожне домашнє завдання не забере у вас більше, ніж півгодини.
Ну і е, вже до серпня місяця, коли ви вже будете починати міркувати над е, плануванням вашої роботи, ви вже будете знати про навичку Perspective Taking, ви вже будете мати великий багаж матеріалів, про які я зараз ще скажу. І мало того, ви вже будете помічати Perspective Taking усюди. І в фільмах, і на вулиці, і в компанії, і у соцмережах. І ви будете бачити, які приклади, які ви зможете показувати дітям і на яких прикладах ви зможете це відпрацьовувати. То що ж буде на курсі? Виводжу презентацію таку легеньку. Отже, на першому занятті ви дізнаєтеся про три шляхи сприйняття, які якраз і розвивають навичку Perspective Taking, а саме перцептивне, афективне та концептуальне. Про два рівні сприйняття, про зорове і життєвий досвід, і як це працює, як це поєднується. А також ви вже на першому занятті будете ознайомитися з п'ятьма базовими кроками формування навички Perspective Taking. Також на першому занятті ми вже будемо практикувати, і так півгодини нам вистачить. Ви е, усвідомите, що інші можуть бачити, чути, відчувати не те саме, що і ви, навіть в цю саму мить, навіть стосовно цієї самої ситуації. Навіть якщо ви в одній кімнаті, навіть якщо ви рідні, ви можете відчувати, бачити і думати по-іншому. Що правильних відповідей може бути багато, а не одна єдина. Будемо практикувати, уявляти, тренуватися, виражати мімікою різні емоції. І я поділюся дуже класними прийомами, які ви вже можете запланувати або вже застосовувати зі своїми дітьми в родині, або запланувати застосовувати їх у своєму освітньому процесі. На другому занятті ми вже почнемо крокувати дуже крутою технікою Емілу Абернетті «Чотири кроки Perspective Taking». І якщо на вебінарі або на своїх сесіях я лише розповідала про них, то тут ми будемо з вами вже робити конкретні кроки. І перший крок, так, ми будемо намагатися зрозуміти, ознайомимося, які ділянки мозку працюють і вмикаються саме під час цього процесу. Ну і будемо нароз-, роз-, намагатися зрозуміти героїв фільму. І це дуже прикольно, дуже класний прийом, який так само ви можете потім застосовувати у своїй діяльності професійній, а також практикувати вдома.
На третьому занятті ми вже будемо говорити докладніше про ті перешкоди, які виникають в нас, коли ми вмикаємо процес намагатися зрозуміти. Ми докладніше ознайомимося з кожною перешкодою, і ми також з вами дізнаємося, як ці перешкоди визначати, а також які запитання ставити собі, щоби переконатися, що у вас немає зараз тієї чи іншої перешкоди. Це все буде ілюстративно і, звісно, що ми будемо також працювати з анімаційними фільмами, які саме за цією програмою, саме за цією тематикою, і вони вже є, і покликання на ці анімаційні фільми будуть у всіх учасників цього курсу. На четвертому занятті ми будемо закріплювати все те, що ми дізналися про е, основні перешкоди, адже ну, це, можливо, буде і нове таке, знаєте, е, поняття, а все нове ми усвідомлюємо і закріплюємо, і тільки тоді воно працює. А не коли ми прочитали статтю там або послухали вебінар і ну все класно, я про це знаю. Ні, практика і тільки практика. Е, попрактикуємо і Learning Apps. До речі, чим класний цей курс, що якщо ви ніколи не працювали з дошкою Padlet, то цього разу ви навчитеся з нею працювати і зможете її використовувати. Якщо ви працюєте з нею, це просто чудово. Якщо ви не працювали з такими е, конструкторами інтерактивних вправ, до прикладу, як Learning Apps, то тут ви можете так само ознайомитися і вже спробувати попрацювати і подивитися, як воно буде працювати, якщо ви будете створювати там інтерактивні вправи. Ну що ж, що буде далі? Знову буде анімаційний фільм, і от під час цього анімаційного фільму, а вони всі коротенькі, до п'яти хвилин, ми якраз і будемо на практиці вже виявляти ті перешкоди, які є у тих героїв, про які ми, про яких ми будемо дивитися. Ну і, звісно, як без штучного інтелекту. Ми з вами також ознайомимося, що ж, як штучний інтелект трактує те чи інше поняття. До прикладу, як він пропонує нам генерувати ідеї, як він пропонує нам, е, які вправи розвивають це вміння. І ви від мене отримаєте набор е, ці, цілих, е, ці, готовий, готову добірку вправ, які е, сприяють розвитку навички у дітей і у дорослих вміння генерувати ідеї.
І будуть поради від штучного інтелекту, коли ідеї генеруються краще. Потім ми з вами поговоримо про те, як формувати гіпотезу. І це третій крок чотирьох кроків Perspective Taking. Ми будемо з вами створювати аватар е, кожного з дійових осіб, так само, як ви потім можете подумки е, створювати портрет свого співрозмовника або людини, з якою вам потрібно знайти спільну мову для того, щоб вже сформувати гіпотезу. Ну і, звісно, а гіпотезу ми е, що робимо? Ми, звісно, її перевіряємо на практиці. І четвертий крок, ми будемо з вами говорити про те і на практиці пробувати, як воно працює, як спостерігати, які наступні кроки ми робимо після того, як ми сформували гіпотезу і перевіряємо її на практиці. І все це буде реально на практиці, тому що ну, Perspective Taking по-іншому просто не працює і не прокачується. А потім, а потім в нас буде е, нова техніка, наноінструменти. До речі, ця е, техніка вам стане у пригоді як в роботі в колективі, так і в колективі учнів, так і вдома, і самому собі. І як казала учасниця першого потоку Тетяна Андрющенко, що вона роздрукує собі ось ці вправи, там буде три вправи, для того, щоб довести їх до автоматизму. Ем, що це за вправи, як вони працюють, дізнаєтеся на курсі. І так, звісно, ми їх будемо практикувати. Е, практикувати будемо більше на дев'ятому занятті, і ви побачите, що результати будуть просто миттєві. Так само, як були результати у наших учасників попередніх двох потоків. Е, як казали вони, що Perspective Taking і ця техніка Nano Tools for Leaders, вона просто, ну, ілюстра-, ілюструє примовку, коли і вовки ситі, і вівці цілі. Тобто конструктивна саме робота для знаходження спільної мови для спільнодії. Ну, а на десятому занятті ми з вами підіб'ємо підсумки, і я поділюся з вами готовим кейсом вправ і ігор, які сприяють е, формуванню навички Perspective Taking у дорослих і у дітей.
Протягом цього курсу ми попрацюємо з вами з трьома анімаційними фільмами. Ми подивимося дуже класний фільм. Ай, спойлер, перемикаю швиденько слайд. Все одно цікаво і, можливо, знаєте, ви би деякі анімаційні фільми і, і кінострічки не подивилися, а тут е, задля курсу ви просто класно проведете час. Як я вже казала, всі записи, матеріали додаткові, а також добірки ігор і покликання на фільми і анімаційні фільми будуть на дошці Padlet для учасників. Хто брав участь у моїх сесіях EdCamp, пам'ятаєте, я вам показувала приклади тестів, які розробили турецькі педагоги і психологи для перевірки рівня сформованості навички Perspective Taking у дітей. Так от, на цій дошці Padlet буде повна добірка цих тестів, які ви можете брати вже собі в роботу. Для комфортного спілкування у нас буде телеграм-група, вона вже є, і туди вже долучаються учасники, які вже завтра стартують і будуть навчатися. І також ця телеграм-група несе інформаційний характер і для обміну думками, а також враженнями. Ну і найголовніше, це не найголовніше, не те сказала, а також це листи. На пошту будуть приходити листи перед кожним заняттям з покликанням на вхід в Zoom, на Zoom-трансляцію, і буде стале покликання на дошку Padlet, де будуть всі матеріали. Чи будуть записи? Так, будуть записи цих занять. Тому що я прекрасно розумію наші буремні часи і ситуацію в Україні, і я розумію, що декому, декому деколи, можливо, не вдасться приєднатися онлайн на заняття. Знаєте, що саме цікаво? В попередніх потоках в нас участь брали педагоги із Харкова, з Херсона, з Донеччини, і це було з Дніпропетровщини, і це було, ну, так приємно, що навіть в ті часи, коли обстріли України відбуваються, коли повітряні тривоги лунають, люди приєднуються хоча б на пару хвилин, щоб привітатися і сказати, що сьогодні мене не буде, тому що ви бачите, що твориться, і я неодмінно опрацюю це заняття у запису, а також виконую домашнє завдання. До сліз іноді доходило.
Тому записи занять будуть, вони будуть відразу, буквально за півгодини після того, як заняття відбудеться, вони будуть розташовані на Padlet-дошці. Також на Padlet-дошці будуть всі мої презентації до кожного заняття. Ну і, як я казала, покликання на матеріали додаткові. І е, саме на Padlet-дошці ви будете публікувати свої домашні завдання. А це неодмінна умова для отримання сертифікату про підвищення кваліфікації. Сертифікат про підвищення кваліфікації на десять годин. До сертифіката, як вимагає того постанова номер вісімсот, буде програма цього курсу вам для звітності. Ну що ж, е, я ніби все сказала, запитань, бачу, немає. Е, причина, напевно, тому що все зрозуміло. Ну, або е, нема часу зараз писати запитання. Тому ще завтра буде усією базою підписників тренінгового центру СУТО нагадування про цей курс. Якщо у вас є запитання, пишіть, пишіть в коментарях, пишіть у відповідь на лист, пишіть мені в особисті. Я відкрита до спілкування і, ну, це perspective taking. Як можна зрозуміти, якщо деякі пазли відсутні? І для того, щоб вам ці пазли поповнити, вам потрібні відповіді на ваші запитання. Тому запитуйте, я відкрита до спілкування і я радо вам відповім на всі ваші запитання. Дякую усім, хто були зі мною зараз у вечір неділі. І до зустрічі на курсі. А він реально необхідний і він дуже крутий. Тому я щиро вас запрошую.